Доброго дня, ви на каналі Мінягро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Shifen SF-244C на вузькій різині. Тракторець на 24 кінські сили, повнопривідний, 3 точка, валібору режима, 2 насоси НШ, клієнт замовив тракторця та повний бойовий комплект. Касівка, культіватор, їжаки, плуг. Ось, Зараз вантажимо та доставляємо. Гарантія на дану модель 2 роки або 100 матогодин. Достато Мініагру завжди безкоштовна. Тому цікаво, телефонуйте, практиці на явності. Мініагро Крапиницький, ми працюємо для вас. Слава Україні! Всім до побачення!